Вітаю! Ви на каналі Книжковий Душніла. Це відео буде про прочитане у квітні. Загалом у квітні я прочитав 16 книжок. Так, трошки багато, просто був такий продуктивний місяць, хотілося багато читати. І давайте перейдемо до відгуків на ці книжки. Агата Крісті «Забуте вбивство». Насправді я люблю Агату Крісті, але я давно не читав її детективів, тому, взявши цей, мені дуже сподобалось, бо я скучив все-таки за цією авторкою, але не можу читати її книжки дуже часто, тому що вони плюс-мінус одноманітні, як на мене, і лише декілька із них вирізняються якоюсь оригінальністю. Але загалом мені сподобалось, я поставив 4 з 5. Енді Вейер «Марсіянин». Я бачив фільм давно, коли він тільки вийшов, але я не очікував, що книжка настільки краще. Тут так багато іронічного гумору, це реально клас. Головний герой залишається на Марсі, його залишили його команда, з якою він туди прилетів, тому що подумали, що він помер, але він вижив, і він намагається там прожити до моменту, коли зможуть його забрати. А це буде аж через 4 роки. Мені дуже сподобалось, головний герой дуже смішний. Ну, це, напевно, одне з найкращих, що я читав за цей рік, так точно, тому 5 з 5 і дуже сильно цю книжку рекомендую. Перша частина «Сутінок» Стефані Майер. Без коментарів. 3 з 5, читати продовження буду, тому що іноді чогось такого хочеться. Павло Белянський «Бабуся вмирати не любила». Це частково автобіографічна книжка українського автора, в якій розповідаються різні і короткі історії про його сім'ю і їхнє життя на Донбасі. Загалом теж мені дуже сподобалася ця книжка. Я її, до речі, слухав в аудіоформаті на Абук. Найбільше мені сподобалась про море і про зраду оповідання. Софія Андрухович «Фелікс Австрія». Це насправді щось таке трохи дивне, трохи незвичайне, але загалом мені сподобалось, теж поставив 4 з 5 цій книзі. Тут дві дівчини, які з дитинства разом, ну вони подруги, і зведені майже сестри, як я зрозумів, і вони дуже міцні в них стосунки, настільки, що коли одна виходить заміж, інша спить з нею в ліжку разом з її чоловіком. Це так дивно, але ну це прикольно. Вони там постійно сваряться. Це реально таке щось дивне-дивне, але прикольно, 4 з 5 рекомендую. Хто дивився моє попереднє відео, де я починав читати 5 книжок в жанрі наукової фантастики, ця книжка перемогла, і я її прочитав. Вона мені теж дуже сподобалася, я поставив 5 з 5. Тут розповідається про головну героїню, яка однієї ночі побачила на вулиці дивну статую і вирішила зробити, ну, смішний відосик про цю статую. І вона це зробила, виклала на YouTube і лягла спати. А коли прокинулась, виявилось, що це не статуя, а якийсь дивний робот. І такі роботи з'явились по всій планеті. А її відео завірусилось, і вона стала мега популярною буквально за одну ніч. І нам розповідають, до чого приводить ось ця відомість, гроші, популярність, слава і все це ще й в антуражі, в декораціях наукової фантастики. Дуже класно, дуже рекомендую, крута книжка. Еріх Марія Ремарк «На Західному фронті без змін». Я чомусь дуже довго відкладав знайомство з Ремарком, мені здавалося, що це буде щось нудне, нецікаве про війну. Ну, в принципі, і є про війну, але не нудне і не нецікаве, тому що мені дуже сподобалось, як пише автор, так легко, так невимушено і сильно, прям реально сильно. Це перевершило всі мої очікування, насправді, тому 5 з 5 теж рекомендую і буду далі читати цього автора однозначно. Збірка оповідань Ніла Геймана «Дим і дзеркала». Я читав у Ніла Геймана лише «Кораліну», і вона мені сподобалась, тому я вирішив продовжувати знайомитись з автором. Ця книжка мені сподобалась. Це, ну, тут багато оповідань, але, як би це дивно не звучало, найбільше мені сподобалось оповідання з вступу, тому що тут вступ пропускати не можна, в вступі тут теж є одне оповідання. Мені сподобалось, реально, це було цікаво, Ніл Гейман пише круто. Тут такі більш містичні, якісь трошки трилерні такі оповідання, тому майте це на увазі, теж рекомендую. Куджо Стівена Кінга. Ну, Стівена Кінга я обожнюю. Це теж класна книжка, вона розповідає про собаку, яка підхопила сказ, і про жінку з дитиною, яка опиняється біля цієї собаки в літній жаркий день в машині, яка заглохла посеред дороги, і вони намагаються вижити, а ця собака їх оточує, їх і не відпускає. Це дуже цікаво, я не міг відірватись. Ну, Стівен Кінг – це реально любов, 5 з 5, однозначно, одна із улюблених тепер у мене в Кінга. Новинка, книжка вийшла менше тижня тому, а я її вже встиг прочитати, <laughs> тому що це книжка Голлі. Як ви знаєте, я розповідав, а може й не розповідав, розповім зараз. У Стівена Кінга є трилогія «Містер Мерседес» про Білла Годжеса. І там в першій частині є другорядна персонажка Голлі, яка з кожною наступною книжкою виходить більше на передній план. Після основної трилогії в Стівена Кінга вийшла книжка «Аутсайдер», де з'являється вже головною героїнею ось ця Голлі Гібні із трилогії, і вона розслідує там чергову справу. Також є ще четверта книжка, вона називається «Якщо кров тече», там 4 оповідання, але лише одне із 4 – це про цю ж саму персонажку Голлі Гібні. Ви, напевно, чуєте дивний звук, це мої коти точать свої кігті. І от буквально тиждень тому вийшла книжка Голлі, це пряме продовження про цю персонажку, яка розслідує ще одну справу, і це просто настільки неймовірно. Тут головний антагоніст – це пара пенсіонерів-професорів, які вбивають і їдять людей.
Це неймовірно. Це не спойлер, до речі, тому що це зрозуміло на самому початку книги, але це 5 з 5, це саме те продовження в тому ж стилі, яке я очікував, тому це теж дуже круто. Я дуже радий, що я її прочитав і дуже сильно рекомендую як цю книжку, так і ознайомитись з усією цією, можна сказати, серією, яку створив Стівен Кінг. Роберт Гайлайн «Двері у літо». Це теж наукова фантастика, яку я теж, до речі, починав читати в одному із попередніх відео, де я обирав якусь книжку з жанру наукової фантастики. Мені дуже сподобалось тут про чоловіка, який, значить, його зрадила дівчина з його найкращим другом, і вони його залишили без нічого. Він хоче заморозити себе і вкластись у довгий сон, тобто він буде спати 30 років. Це, по-моєму, називається криозаморозка чи якось так. Тобто вони лягають спати на 30 років і при цьому не старіють. І от головний герой разом зі своїм котом хоче лягти на 30 років у цей довгий сон. І там далі починають відбуватись події. Мені дуже було цікаво, я не очікував, що воно буде настільки легко і класно написано, тому теж дуже сподобалось, 5 з 5, дуже рекомендую. Річард Метісон «Куди приводять мрії». Мені теж ця книжка сподобалася, я їй теж поставив 5 з 5. Загалом вона цікава. Тут розповідається про головного героя, який помирає і йде на наступний рівень життя після смерті. Там розповідається, як це все влаштовано, і головний герой дуже хоче <laughs> повернутися до своєї дружини, і ми будемо спостерігати, що ж там він буде з цим робити. Ну, загалом, да, цікава, прикольна книжка, тому теж можу її рекомендувати. Брет Істон Елліс «Американський психопат». Я цю книжку абсолютно не рекомендую читати, вона дуже жахлива, вона огидна. Я не знаю, ну, я не можу знайти виправдання, чому цей текст, в принципі, існує, тому що, ну, це гидко, це просто гидко, це не цікаво, це максимально жорстоко, цьому немає виправдання, і це зло, яке не є покарним. Тому, не знаю, ну, реально, я дуже шкодую, що я її дочитав. Треба було її просто закинути і ніколи більше не відкривати. Це дуже жахливо. -1 із 5. Ось так. Це фу. Верхи на шатлі, Майк Малень, видавництво «Бородатий тамарин». Це мемуари астронавта, який двічі літав у космос, чи тричі, я вже не пам'ятаю. Цікава книжка, але він трошки сексист, трошки гомофоб, хоч і думає, що він не сексист і не гомофоб. Загалом цікаво читати про досвід астронавта, як там дійсно все влаштовано, але автор мені не дуже сильно імпонує, тому я ставлю 4 з 5 і реально можу рекомендувати, тому що, ну, я не бачив аналогів, щоб можна було прочитати про те, як НАСА працює зсередини, як там все влаштовано, що відчувають астронавти, які летять у космос. Але ось ці моментики з сексизмом, ну, не дуже. Ось, тому майте на увазі. Віктор Домонтович. Тут два твори: «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». «Дівчина з ведмедиком» мені сподобалась трошки більше. «Доктор Серафікус» теж класний, але я їй поставив 4 з 5. Першому твору я поставив 5 з 5. Ну, загалом другий більш такий на подумати, трошки так, знаєте, повільне читання. «Дівчинка з ведмедиком» написана трошки простіше, читається трошки легше. Загалом мені ця книжка дуже сподобалась. На жаль, це видавництво закрилось, але цю книжку можна купити від іншого видавництва, або, можливо, ще можете знайти цю книжку в книгарні «Є». Я особисто слухав ці обидва твори на Абук, і їх там теж можна придбати як в електронному, так і в аудіоформаті. І остання книжка – це «Дюна» Френка Герберта. Моє попереднє відео – це відгук на «Дюну» на Ютубі, можете зайти подивитись. Мені ця книжка дуже сподобалась, 5 з 5. Я не буду розповідати сюжет, мені здається, що ви 100% чули або дивились фільм, а якщо ні, то дивіться моє попереднє відео, навіть якщо чули, то все одно йдіть, дивіться моє попереднє відео, це 5 з 5. Мені дуже подобається ця книжка, вона прям кайфова, я купив вже другу частину, скоро буду читати продовження, от, якось так. Ось таке прочитане, як завжди, <laughs> коротко, мені здається, це мій стиль такий, коротко і швидко розповідати про книжки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, що з цього ви хотіли би прочитати або вже читали і як вам ця книжка. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, коментувати, поширювати. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня.